КоллінГувер «Шкодуючи за тобою». Це вже шоста книга, яку я прочитала від КоллінГувер, і це просто в серденько. Я цій книзі поставила 5 з 5, тому що це досить такий нелегкий роман. Він такий життєвий, описуються достатньо такі болючі життєві ситуації, як може бути, і вас буде гойдати тут на емоційних качелях вгору-вниз, вгору-вниз, і буде тримати дуже-дуже сильно. КоллінГувер майстриня описати біль. Ви будете кидатися від трагедії до кохання. Вас буде кидати і в сум, і в радість. Ви будете плакати як від горя, так і від щастя. Ви будете переживати емоції з героями, ви будете злитися і психувати, ви будете приймати різні сторони цих героїв. І цьому майстерність КоллінГувер. Тут є такі тропи, як, звичайно, лінія кохання. Тут є дві лінії. Одна лінія батьків, скажімо так, дорослих, друзів і батьків, доросла така лінія, напевно, це так правильно сказати. І лінія підлітків. Кохання і там, і там, там воно більш зріле, осознане, а там більш підліткове, але таке чуттєве і гарне, що просто надихає. Тут є бунтарство підлітків проти батьків. Тут є нерозуміння батьки-діти, тут є зради у відносинах, тут є вибір професії, знаходження себе також в хто ти є в житті і хто біля тебе має знаходитися. Дана книга мені дуже сподобалася, але вона давала мені також відчуття, не скажу, що ображеності, але такої якоїсь питання, ну чому, ну коли, ну досить вже страждати. Одна з головних героїнь Морган, це, скажімо так, мама, <laughs> називаємо це так в даній книзі, вона, мені прямо її було шкода. Вона сприймала на себе таке відчуття, весь цей біль, весь негатив, і просто була такою фігурою, яка всім мала угодити. Мене ображало те, що вона не могла завчасно поговорити зі своєю донькою Кларою, то, що вони один одному щось витворяли, забороняли, не забороняли, тріпали нерви, протестували, робили щось на зло. І це тягнеться протягом всієї книги. І ти думаєш, ну досить, ну коли вже ви дві дорослі людини поговорите? Гарне кохання Клари і Міллера. Як він в неї закохався, коли? І в кінці книги відкривається зовсім ще й він інакший. Це такий прям романтичний, романтичний хлопець. Це ще історія про те,